Всіх вітаю на нашому каналі Сімейна Садиба. Сьогодні в огляді компостні ями, як ми їх називаємо. Перша яма компостна, якій зараз рік була накрита таким старим басейном, або можна накрити просто клейонкою, ось такою. Що ми маємо? Вкопаний шифер близько двадцять-тридцять сантиметрів. Попередньо ми вигортаємо землю зсередини по периметру, все по площині. Далі закладаємо у нашу компостну яму різні відходи з кухні, різноманітне листя, траву, яку косить наша косарка. Далі покажу у відео. Маємо таких черв'ячків каліфорнійських, які дуже швидко розмножуються. Ось ми відкрили подивитися, як через рік оця вся зелень перетрухла і як вони попрацювали гарно. Дивіться, яка краса, якщо це можна так назвати. Черв'ячки у стрічку. Гарно працюють черв'ячки. Сюди ми складаємо і бур'ян, а саме головне, викладаємо все шарами. Шар сухого листя або бур'яну і шар зеленого, посіченого на січкарні або накошеного ось такою нашою косаркою Вікінг. Рекомендую, дуже зручна річ. Зразу виносимо оцю корзину, висипаємо. Маємо таку січкарню.
Підіпхнути.
Дісталася вона нам від попередніх господарів. Ми її не викидали, а вирішили підремонтувати і користуємося. Переробляємо ось такий бур'ян, квіти, які перецвіли, на таку дрібненьку суміш, на таку зелень. Цю зелень ми висипаємо у компостні ями, як я вже сказала, шарами. Шар товстенького зеленого, товстенького потім сухого бур'яну. І ось так у нас все компостується. Ось сухе в нас лежить збоку, це залишки. Що ми маємо на даний час? Ось ця компостна яма, як ми називаємо, вона заповнюється з весни цього року, це перший рік. Сухе і шарами зелене. А ця компостна яма вже пролежала рік. Побачили вже ми там черв'ячків. Ось так ми працюємо. Як нас виходить, дивіться самі. Нам подобається, а ви ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Рекомендуйте, як робити це ви.